Так, друзі, сьогодні покажу, як відрегулювати реле давлення. Тобто підняти або опустити тиск в системі водопостачання, в насосній системі. От наше реле давлення. Тут викруткою викручуємо. Не забуваємо обесточити це все діло, бо тут у нас є ток, щоб випадково не залізти туди. От у нас є дві пружини. Раз і друга маленька. Маленьку ми не трогаємо. Нам треба відрегулювати давлення більше-менше. Як правило, має стояти манометр. Тобто нормальне давлення 1,5-2 атмосфери. Тобто, потрібно відрегулювати давлення. Що ми робимо? Беремо ключик будь-який. І отут оцю гаєчку ми крутимо. Якщо нам потрібно підняти тиск, крутимо по часовій стрілочці. Отак піднімаємо. Ми піднімаємо по чуть-чуть, там по пів оборота, запускаємо насос і дивимося на манометр тиску. Чи нам підходить, не підходить. І все після налаштувань. Тобто регулюємо підняти тиск по часовій стрілки ми крутимо. Отут оцю гаєчку, опустити давлення, крутимо проти часової стрілочки. Після того, як відрегулювали, ставимо кришечку назад і викруткою закручуємо, друзі. Всім дякую за перегляд, друзі. Всім пока.